Жахливе ДТП на Волині у селі Звірів Ківерецького району зіткнулися вантажівка ДАФ з автобусом із людьми. Удар був настільки потужний, що загинули обидва водії автобуса. Неоплан «Штутгарт-Київ» прямував із Німеччини. У ньому їхав 25 пасажирів. Усі вони українці, що живуть в Німеччині та їхали на свята додому. 12 із них зазнали травм різної ступеня тяжкості. Переважно це перелами кінцівок, ребер, забиття груднини і голови. Сімох потерпілих шпиталізували. Кермувальник фури з тяжкими ушкодженнями у реанімації. Саме його вважають винуватцем ДТП. Правоохоронці припускають, що водій вантажівки заснув за кермом і тому виїхав на смугу зустрічного руху.
Помогли витягнути шофера, що їхав за рулем. Він ще був в свідомості, пив воду, сказав, що другий шофер є. А другий шофер аж от в хурі, он там і лежить, неживий.
На місці працюють слідчі органи, які встановлюють причини ДТП та наслідки. Більше я